У тисяча дев'ятсот тридцять другому — тридцять третьому роках більшовицький режим, який не зміг знищити прагнення українців до свободи, вирішив забрати їхнє життя. За два роки він вбив від семи до десяти мільйонів людей. Спланований геноцид стирав з мапи цілі села, які помирали в страшних муках.
Ті е, жертви, які е, є офіційні, значить, це сім, вісім чи навіть дванадцять мільйонів, вони, значить, на жаль, є, не можуть бути вважатися об'єктивними, тому що насправді ніхто, значить, не може на нинішній день абсолютно точно сказати, скільки людей загинуло. Це чисто умовні цифри. Значить, якщо в радянських підручниках називалося три-чотири мільйони з історії України, ну зараз підвищили цю цифру і її не можна також вважати не остаточною.
До відзначення вісімдесят п'ятих роковин Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього років геноциду українського народу у Калуші відбулося віче-реквієм – свічка, яка ніколи не згасне. На площі Героїв зібралися калушани, щоб вшанувати невинно убієнних і помолитися за упокій їхніх душ. Поминальну панахиду відслужили священнослужителі міста різних конфесій. Не маємо права забути те, що так важко щоразу згадувати, звертається до присутніх декан Калуської Української православної церкви Київського патріархату митрофорний протоієрей Григорій Мороз.
Запам'ятаємо цю історію для того, щоб вона ніколи більше не повторилася в нашому майбутньому, в наших дітей, внуків, правнуків. Ви знаєте, про Голодомор пишуть дуже багато, тому що це дійсно надзвичайно велика катастрофа, яка була штучно нав'язана для знищення українського народу. Але мені пригадується зараз розповідь моєї сусідки. Вона з тридцять дев'ятого року народження. Коли зав'язався колгосп, вона каже, я маленьку дівчинку пішла збирати колосся. Я хотіла, щоб мама на жорнах жорнувала мені муку і спекла мені маленький-маленький коржик. Я назбирала торбинку колосся, буком оббила його і каже, було десь так до дві, до три жмені зерна. Над'їхав голова колгоспу, її сусід. Подивився, що я несу торбинку з цим зерном, відобрав в мене цю торбинку, порозкидав зерно по полі. Я так пішла додому, плачучи, голодна. І для того, щоб не повторився тридцять другий, тридцять третій рік, щоб не повторився сорок шостий і сьомий рік, щоб не повторилися ті п'ятдесяті роки і так далі, ми повинні стати плече в плече. І, як отець говорив, не бути байдужими. Доля наша в наших руках.
Відстоїмо, відбудуємо, будемо мати державу, будемо мати волю і будемо громадянами, а не державними кріпаками.
Звернувся із закликом ніколи не забувати жахливі сторінки історії України також священик Української греко-католицької церкви Олександр Марків.
Жалко, що нас так мало. Тому що весь світ, двадцять п'ять країн признало геноцид північного сусіда над українцями. десять мільйонів, подумаємо собі. А ми сьогодні так мало прийшли. Тому я прошу, кожного разу, просимо всі ми, отці, просимо вас не забувати, тому що ворог уже перейшов кордон. Він же йде на наші поля і ниви. Він вбиває наших дітей, старців. Він робить все для того, щоб знов прийшов голодомор. І ми йому дозволяємо це робити, тому що байдужимо кожний день, кожну секунду, кожну хвилину. А та хвилина і секунда для них стала життєвою. Тому моліться і просіть, щоб той колосок життя завжди був з нами. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Голодне лихоліття тридцять третього – не просто історична минувшина, а незагоєна фізична і духовна рана українського народу, яка пекучим болем пронизує пам'ять багатьох поколінь.
Ця трагічна подія, на жаль, стала наслідком штучно створеного голоду в тисяча дев'ятсот тридцять другому — тридцять третьому роках, і як, яка цей голод, значить, ця подія стосується, значить, виключно території схід, Східної України. От на Західній Україні, яка була тоді під Польщею, значить, голоду не було. Хоча, звичайно, недорід, як кажуть, був скрізь, але, значить, більшовицька влада використала, значить, цей момент, значить, для того, щоб прикрити свою підступну мету, значить, здійснити геноцид проти українського народу, значить, з тією метою, щоб все-таки викорінити приватну власницьку таку жилку українських селян, господарську, знищити господаря землі, селянина, так, і таким чином, значить, перетворити його в напівпролетарія або пролетарія.
Постановка про голод тридцять другого — тридцять третього років змусила вкотре поринути в минуле і згадати масштабність жаху кожного свідомого українця.
Хоч знову сьогодні приходив до нас той дядько, якого мама називає активістом. Недобрий він, кричав, що тебе немає, що ніхто не врятує нас, ворогів народу. А мама казала, що народ – це люди, і ми теж народ.
Господи, я завтра піду в ліс шукати ягоди. Вийду ще вночі, щоб не бачив той активіст, та й не доберусь швидко. Чомусь ніженьки почали боліти і пухнути стали. Осінь вже. Може, хоч шипшини знайду, принесу мамі. А сьогодні пошли нам, Боже, хоч крихітку хлібчика. Ні, хоча б жменьку зерна, або краще дві, бо мама не дочекається завтрашнього сонечка. А як же я без неї, боженьку?
З кожним роком все більше стає відомо фактів Голодомору з різних джерел. Цією проблемою здавна цікавляться дослідники з різних країн.
Про голод відомо зараз, значить, з багатьох джерел. Ним, цією проблемою здавна цікавляться, значить, і іноземні дослідники, зокрема, англійський історик Роберт Конквест опублікував книгу «Жнива скорботи». Це відома річ, в якій об'єктивно висвітлює і причини Голодомору, так і його наслідки.
Пригадують жахливі розповіді очевидців Голодомору калушани.
Цей голодомор був в тридцять другому — тридцять третьому році на Сході, але і ще був на Заході, це як я з Тернопільщини, то я пам'ятаю, що бабця розказала, що в сорок сьомому році теж дуже в них був голод, коли розстріляли її чоловіка, ен ка ве дисти, і приходилося лободу їсти. Е, велике щастя було, що корова була, бо п'ятеро дітей було, якщо б корови не було, то вони були б ніяк не могли вижити. І кожного року йти і згадувати, і молитися, і світити свічки за своїх рідних, і знайомих, і ті, що, е, е, померли з голоду.
Сьогодні треба говорити про минуле задля майбутнього, адже безпам'ятність породжує бездуховність, яка роз'їдає тіло й душу нації, перекреслює її історію, поплюжить традиції, руйнує соціокультурну самобутність народу.
Якщо ми не будемо пам'ятати такі страшні речі минулого, то в нас не буде майбутнього.
Голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього років – одна з найтрагічніших сторінок української історії, яка поглинула мільйони безневинних, не підлягає забуттю. В цей день горить свіча пам'яті у кожного українця, у кожного, хто усвідомлює жах, біль тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього голодних років. Мар'яна Таманчук, Руслана Овсієнко, новини, телеканал СіТіVі.